Ох, ну і задуха в корчмі. Ех. А, ти вже тут? Чого ти такий нервовий? Це ж наш кіт з корчми, Сардель. Правда? А виглядає як... Ну, таке. Що тебе котик так зачепив за живе? Котик? Котик? Та це, та я, та він. Коротше, я і тут опинився через це. Вмієш ти чітко викладати свої думки. Це у вас в магічній академії всі такі? Чи лише котами лякані? Слухай, тобі, може, й весело, а в мене з нервами вже не дуже. Добре, добре, не серця. Краще заходь, сідай за стіл і розкажи, що трапилось. Ти, між іншим, мені історію винен.
Щось будете пити?
Так, гному більше не наливати. І Омаґусу теж. Ех, ну давай розповідай. Гарний песик. Ну, слухайте. Я за спеціальністю алхімік. Працюю спокійно собі в лабораторії, експериментую, нікого не чіпаю. І ось одного разу...
Добрий ранок, Омаґусе.
Ранок добрим не буває. Тобто, вітаю, Крістелло.
У мене до тебе невеличке прохання.
Капець мені. Тобто, слухаю уважно.
Мені тут треба поїхати ненадовго. Нема з ким котика лишити.
А чому зі мною?
Бо ти не розкидуєшся закляттям, які можуть налякати котика. А тихо працюєш.
Але ж у мене тут прилади, скло, воно ж може розбитись.
Та що ти кажеш? Котик у мене вихований, спокійний.
Ось тобі мишечка, для нього ось молочко. Бувай, я скоро повернусь.
Боже, який жах. У мене ж складний експеримент. Ай, ну добре. Слухай, я ото чув, що коти більшу частину дня сплять. Може, й ти поспиш? І от же ж добре, що він тут один, бо взагалі б. Ти що? Дружбана запросив напакапостити? Ти тільки дорогу мені не перебігай. А обережно! Це ж експериментальна рідина. Не чіпай. В чому проблема? Гаплик. Ти що, ще й говориш? Ти чого тут не експериментував? Я тепер говорю, як шкіряний. Ай, ні в року собі побочка. Стійте ви! Що ви наробили? Ну то зараз Крістелі покажу. Ой, та припини. Що це за...
Ну ось бачиш, все нормально, а ти панікував. Я ж казала, що котик в мене вихований.
Вихований? Та він, та я, та тут?
Ти якийсь нервовий.
Так, я нервовий. Мені треба нерви лікувати.
Хочеш настоянку з грибочків?
Ні, мені треба відпустку, поїхати кудись, подалі, подовше. Та різні бувають поштовхи до пригод. Але в тебе, Омаґусе, один з найоригінальніших, які я знаю. Ага. Радий, що хоч когось розрадив. Бо я сам щось не надто втішений. О, ці котиська, ці пухнасті чудиська.
Та ну, припини, всі люблять котиків.